Проєкт «Орел Коригувач М один М З двадцять» – революційна платформа автономного терморозподілу повітря для надточного метеозондування та екологічного моніторингу на відстані понад три тисячі кілометрів. У світі, що стрімко рухається до кліматичної катастрофи та екологічного колапсу, Україна стоїть на передовій боротьби за виживання не лише як держава, а й як глобальний регіон із унікальним природним потенціалом. Відсутність якісного, оперативного та масштабного зондування нижніх шарів атмосфери – це прямий шлях до техногенних аварій, стихійних лих і втрати контролю над навколишнім середовищем. Орел Коригувач М один – це не просто платформа, це інструмент національної безпеки, цивільної оборони і екологічного виживання. Ключові можливості: безперервний моніторинг атмосфери на рівні двадцять і сто метрів, там, де народжуються шторми, пилові бурі та зміни кліматичних фронтів. Дальність покриття до тридцяти тисяч кілометрів, що дозволяє контролювати всю територію України та суміжні регіони. Адаптивне коригування маршруту з допомогою штучного інтелекту навіть у складних погодних та рельєфних умовах. Система ультразвукового розділення кисню і плазмовий нагрів для безпрецедентної точності та ефективності. Крім традиційних задач, платформа виконує унікальну функцію екологічного контролю. Інтеграція у систему державного моніторингу довкілля та виявлення міграції ґрунтових організмів хробаків, які є першою лінією оборони здоров'я ґрунту. Своєчасне реагування на зміни в екосистемах, що впливають на аграрний сектор та стабільність продовольчої безпеки. Моніторинг загроз, які на перший погляд невидимі, але мають руйнівний потенціал. Чому це вкрай важливо вже сьогодні? Нестабільність клімату, збільшення кількості катастроф і техногенних аварій не залишають права на зволікання. Кожен день без чіткої картини метео та екологічного стану – це втрачена можливість запобігти масштабним збиткам. Потенційні втрати у сільському господарстві, екосистемах і національній безпеці можна зменшити лише шляхом впровадження таких високотехнологічних систем. Заклик до інвесторів, партнерів і державних структур. Це не просто інвестиція в технологію, це інвестиція у майбутнє країни. Ми потребуємо фінансування для розгортання повноцінного виробництва, створення мережі наземних станцій, розробки навчальних програм та систем сертифікації. Ваша підтримка – це гарантія збереження ресурсів, людських життів і сталого розвитку.
Форми співпраці: спільні підприємства та державно-приватне партнерство, гранти та інноваційні фонди, прямі інвестиції з довгостроковими програмами розвитку, технічний обмін і участь у міжнародних наукових проектах. Контакти Міністерства коригування готові до діалогу, презентацій та демонстрацій у будь-який час. Пам'ятаймо, іноді саме посмішка, віра в інновації і сила волі – рушійна сила змін, що рятують світ.